Сет, це Дак Харріс. Хотів спитати, чи будеш ти моїм свідком. Ти перший про кого я подумав? а ти ще не здох? Едуардо, кому я став. Даку потрібен свідок. Капець як потрібен. Я ж їй сказав, що свідок вже є. Обман боком вилазить. А якщо немає іншого виходу, завжди є вихід. Даємо корпорації свідків найкращі у цьому бізнесі. Едмунто сказав тобі потрібен духовний наставник. А що конкретно ну ви робите? Я надаю послуги свідка краще за всіх на ринку. Я й не знав, що є така професія. Скільки брати людей? Давайте сім. Вам треба сім свідків. А що ви що хочете золотий тариф? Це просто смішно, ні? Ви ж казали, все можна. Знаєте, можна, мабуть, і єдинорога побачити. А де я вам його візьму? Я без вас пропаду. Ти собі не друга купуєш. Ти наймаєш свідка. Дякую. Алло, це що таке? Ти що гомик? Пробачту, я просто дуже зрадів. Зовсім хвора. Ви білі кінчені! Ей, дивіться, кого я привів! О, це твої свідки. Таких свідків мені не треба. Це ж якісь дикі бабуїни, які щойно втекли з опа. <рес> Кевін Хард, Джошке, Келікохосвіті. Та іноді, коли купуєш друга, <пробітник> доводиться платити втридорога. Чого це тебе так <пробітник> штирить? <пробітник> Я... Я... Я скажу вам все по правді. <пробітник> Я все нормально. Тривай. Ви сильний майстер. Ей, бабуню, а що це? За... Бабуня одужала, правда, красуня? З oh, yeah. да. 26 березня у кіно.